Всім привіт, всіх вітаю в новому відео. Сьогодні поговоримо про копітрейдинг. Точніше, не поговоримо, а навіть спробуємо. Я зазвичай скептично відношусь до якихось таких двіжух, якихось платних сигналів, там віп-каналів, копітрейдингів якихось. Але сьогодні я вирішив виділити собі $100, виключно для відео, виключно на експеримент. І 7 днів просто затестити от всю цю двіжуху і подивитись дійсно, працює це, чи це просто якийсь обман і нічого цікавого з цього не вийде. Для чистоти експерименту давайте зафіксуємо сьогоднішній день. Бачите, вівторок, 11:22. І рівно у вівторок в 12 часов дня ми будемо завершувати цей експеримент. Давайте, власне, перейдемо до самої платформи, до самих трейдерів. І давайте, власне, перейдемо до самого копіювання. Ми будемо це робити на біржі Bybit. І я вже трохи полазив, подивився, і мені видає, що копіювати ось цих, взагалі, яка в нас задача? Наша задача — це лише вибрати класного, хорошого трейдера, який довго заробляє і показує результат. Тут по 50-60%, ось ці там по 300 теж, я щось не можу знайти зараз. Мені видає, це не найкращий варіант, тому що от 700, 900, тому що вони як заробили ці 900%, так і можуть всадити наш теж депозит, наші гроші. Мені видає, треба вибирати трейдера, який стабільненько, потихеньку виходить в плюс. І я вже трохи підготовився перед відео і знайшов такого трейдера. Дивіться, ось тут, що мене привабило, давайте статистику за 90 днів. І бачимо, що у нас просто помаленько, плавно йде плюс. Тобто людина торгує вже 109 днів і дійсно весь час якісь є просадки, ну це трейдинг, без цього ніяк, це нормально абсолютно. Але в нас плавно ростуща просто кумулятивка. І особисто я би краще помаленьку, але впевнено. Індекс стабільності 5, це взагалі потужно, я би так сказав. В принципі, мені тут все подобається. Таке, що можна кинути на перший взгляд, так як я ще сам не дуже в цьому розбираюсь. В принципі, все good. Все 100% успішних угод, не знаю. А, це 7 днів. Давайте 90. 89%. Блін, ну це дуже потужно, якщо чесно. Тому давайте почнемо копіювати вже ці угоди. Ось в мене, як ви бачите, 100 USDT є. Вводимо 100. Ой. І поїхали. Да, копіювати. І по суті, це дійсно все, що від нас потрібно. Ми в будь-який час можемо відмінити копіювання, якщо ми побачимо якісь проблеми з нашим депозитом, якісь мінуса аномальні. Тому, в принципі, все супер, більше особо що розказати немає поки що. Пропоную вам просто вже переходити до наступного дня і дивитися, можливо, вже буде якийсь плюс чи якийсь мінус. В общем, подивитися на результат за перший день. Звичайно, це не показник, але Поїхали. І так, уже минуло більше 2 діб. Давайте зафіксуємо цей момент. Зараз четверг, 8 вечора. І вчора я вирішив не записувати, так як це був перший день лише. Там, до речі, був якийсь невеликий плюс, але він під вечір став більший, але я вже вирішив записати відео сьогодні. Давайте перейдемо, подивимося взагалі, що по результатам. Так, таким чином ми перейдемо сюди. І бачимо, що загальний капітал уже 101 долар 65 центів. Ну, якісь висять позиції на мінус 63 цента. Тобто, уже дійсно до нашого депозиту було плюс 2%. Да, звичайно, в доларах це не дуже цікаво звучить, плюс 2 долара, але я перепрошую, це на повному пасиві, абсолютному. В принципі, я поки що довольний результатом, реально. Звичайно, це 100 доларів, це плюс 2% всього-навсього, но я перепрошую, знову ж таки, це 2 дня лише минуло. Будемо далі дивитися на результат, що я вам скажу. Тут можна глянути позиції деякі, але я, якщо чесно, навіть не хочу цього дивитись. Секунду, де це знаходиться? Ось тут на головному екрані це знаходиться, бачимо, висять позиції. На жаль, ми не можемо подивитися, де там тейк, де там стоп-лосс, але в принципі, як я вже сказав, що я можу бачити ринок по-своєму, а цей трейдер зовсім по-іншому, і головне результат, головне, щоб він заробляв. А як він його бачить, яким методом він його колдує, заробляє, в принципі, мені це вже не важливо. Я бачу лише статистику, і, в принципі, поки що навіть з нашою участю досить непогано. Да, це не якісь там суперські ікси, але я думаю, хто адекватний, то розуміє, що це не то, до чого треба стремитись. Бо їх можна як і нащолкати, так і бистренько всадити. Гаразд, я пропоную знову ж таки очікувати, нам більше нічого в принципі не потрібно. Повернусь до вас з результатом завтра, дам якісь обновлення і глянемо, що до чого. Надіюсь, все буде продовжуватись в такому самому духі. Для вас це секундний перехід, а для мене це цілих 24 години. І так, ребята, добрий вечір. Сьогодні, зараз давайте покажу время по традиції, п'ятниця, 23:37. Це вже який третій сутки, навіть трохи більше експерименту. Я ось вийшов з пасажиром прогулятись, покажіть, пожалуйста. Вот. І що? І паралельно у нас росте наш депозит, як ви можете побачити. Вже 102 долара 17 центів. По суті, особо обновлень немає сильних. Але що в нас? Ну, у нас там баланс маржі плюс 5 доларів ще висить в позиції. Коротше, да, якось так. Реально, ви повинні розуміти, що сильно щось вам розказати і кожен день показати нове прикольне я не можу, бо ну, нам в натурі, як я вже казав, лишається просто сидіти, наблюдати і спостерігати взагалі, що до чого. Я ні позицій, нічого не дивлюсь, бо на то він і копітрейдинг. Я собі вклав бабки і сижу, жду. Щось, дещо я інтересне піддивився, ще тут трохи полазив, пошарився, то завтра вже включуся з компа. Це що у нас буде четвертий день і розповім вам. І так, на даний момент у нас неділя, 22 години вечора. Давайте фіксуємо цей момент. Надіюсь, було видно.
Вчора також не включався, бо знову ж таки повторюватися, говорити одне й те саме немає, просто дійсно нема що показувати, ви повинні це розуміти. Фіксуємо результати сьогодні, і що ми тут бачимо? Плюс 2 долара 80 центів у нас вже йде прибутком. Також висить щось в позиції 62 цента, не реалізована ця. Ну, мабуть, відпрацьовуються якісь ще позиції. Тобто, сьогодні я, до речі, вже бачив 103 долара тут на балансі, вже якась така нова цифра, не знаю, прикольно було. І все, по суті, <laughs> немає що більше дивитись. Єдине, що я тут знайшов ще цікавого, ось тут на головній сторінці нашого трейдера, я так розумію, опис змінився і рекомендований баланс, по-перше, 200 доларів. Ну, раніше цього не було, тому я зайшов з сотнею. Також інформація якась по стратегії і телеграм-канал, в якому теж є інформація по стратегії, є підтримка в закритому чаті 24/7 для тих, хто вже копіює. Ну і, в принципі, підтримка для людей, які хочуть почати, там яких є якісь запитання. Досить прикольно, бо я такого не бачив в інших трейдерів, це є великим плюсом. І, до речі, ще на головній сторінці я знайшов таку прикольну штуку, я намагався нею скористуватись, це 100 доларів перекриття збитків для першої спроби в копітрейдингу, але я думав, блін, взагалі прикольно, я зараз собі 100 доларів закину, відос знімлю і мені ще й компенсують мої збитки, але тут умова, що лише від 1000 доларів. В принципі, теж непогана акція. Закинули 1000, побачили, що вже йде мінус сотня, по берегу вивели бабки і все, до побачення. Спробували, в принципі, без ризику. Слава Богу, наш депозит, наш експеримент йде в плюс, це прикольно, круто. Я пропоную переходити в завтрашній день, він буде передостаннім, обов'язково потрібно буде зафіксувати результати. Ну і, в принципі, поїхали. І так вийшло не зовсім заплановано, але ми дали експерименту трохи більше життя, уже минуло 8 діб, сьогодні середа, 6 година вечора, і давайте ж перейдемо до результатів. Я перевіряв результати в понеділок і вчора, та й сьогодні, в принципі, я завжди їх перевіряю, бо мені самому дійсно цікаво, що там до чого. Ось так це діло виглядало в понеділок. Знову ж таки, сильно ніяких скачків немає, тому я не виходив в ефір, не записував, просто вирішив з телефону так записати. Ну, в принципі, при виборі трейдера я на це й розраховував, що не буде ніяких там скачків плюс 100%, іксанути депозит і тому подібне. В общем, давайте перейдемо, подивимося, що там взагалі до чого, і вже будемо завершувати цей експеримент. В общем, бачимо, що у нас 103 долара 36 центів загальний капітал. До речі, сьогодні було 104. Блін, я думав, я запишу відео, коли буде 104, було б прикольніше. Нереалізований прибуток мінус 80 центів. Ну, звичайно, ми стоїмо в якихось ще угодах. До речі, <laughs> досить активний трейдер, бо постійно якісь є угоди і їх декілька. До речі, що ще потрібно сказати, що так як ми зараз будемо завершувати, у нас 103 долара 30 центів. Блін, це виходить, потрібно буде зафіксувати у збиток цей.
Ну ладно, нічого страшного, для чистоти експерименту нам все ж таки доведеться це зробити, тому давайте перейдемось на цю головну сторінку і нажимаємо відмінити копіювання. До речі, дивіться, яка мені тут цікава вискочила іконка, що можна завершити, коли трейдер закриє ці позиції. І давайте ми, мабуть, так і зробимо, правильно, щоб не псувати результат, бо дійсно, можливо, там саме-саме ми будемо виходити в плюс, чи там хороший потенціал. Давайте все-таки дочекаємось. Точніше, ми завершимо зараз, але дочекаємось, коли завершить трейдер. І давайте вже на фіналку подивимось, скільки ми зафіксували. На даний момент в мене там декілька центів висіло, тому треба перейти на єдиний торговий аккаунт і глянути тут чистий результат. А, я перепрошую, це не той результат. <laughs> Нам потрібно перейти на фінансування, я так розумію. І у нас є плюсом 3 долара 37 центів. В принципі, я задоволений результатом, я нічого не робив, я записав відос, в мене є якихось плюс 3 долара. Потрібно розуміти, що це всього 7 днів, вийшли в плюс і то хорошо. Я трохи змінив свою думку, не так уже скептично відношусь до всіх цих двіжух. Але ні, все-таки до платних якихось сигналів це всього шляпа, але до копітрейдингу, в принципі, уже нормально. Звичайно, як ми побачили, що заробляти на цьому можна, але мушу сказати, що тримайте голову на плечах, завжди розсуждайте холодною головою, не фантазуйте собі там якихось мільйонів, тому що, ну, це все одно це ризики. Ну і на фіналку хочу вам сказати, що я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут я транслюю свій шлях у трейдингу, свій життєвий шлях. Також залітайте в мій телеграм-канал, там я постійно скидаю ситуації, за якими я спостерігаю, скидаю їх відпрацювання, все в доларах, все прозоро, все, абсолютно всі мінуса там. Всі якісь психологічні моменти, сліви, я туди все публікую. Ну і також якісь прибутки. Знову ж таки, там мій шлях, там мій блог, там мій щоденник, я там завжди на зв'язку, буду вас всіх там очікувати. Ну а вам я бажаю всього найкращого, профітів, зеленки в стакані, прибутків, успіхів і до нових зустрічей у нових відео.